Всім привіт! Сьогодні двадцять сьоме червня і ситуація починає мінятися в гарну сторону. Встановив ваги і обновив їх, прикинув приблизно десь по кілу прийшов взяток сьогодні. І продивився треті корпуси, які ставив день-два назад, то ну, через одну почали вощинку будувати. Настрій піднявся, а то вже були думки кормить, не кормить, потрібно, не потрібно. Бо така ситуація незрозуміла. Ставиш корпуси, дуже сильно збуджуються, воду дуже сильно п'ють, але видно, що бджола пішла в роботу, носять пилок і почали будувати вощинку. Тобто, ну, а ваги вчора в обід я їх поставив, сьогодні обновив, прикинув, що приблизно по кілу за сьогодні вийшло. І ну, приємна така ситуація. Видно, бджілка почала видувати вологу. Вже бджоли майже сіли. Ну, видно, що бджола соняшника прилітає, така деяка попадається. Видно, що вона замурзана в пилку соняшника. Це точок з відводками, трішки тут сімей. Бороди взагалі іщезли. Ну, така ситуація, видно, що бджолки видувають вологу, почали видувати. Тобто якийсь принос, ну, ваги показали кілограм приблизно. Тобто з завтрашнього дня вже буде більш ясно, зрозуміло, який іде привіс. Такий сансет у нас.